Фешн-тренди цієї осені, про які має знати кожна. Зберігай підбірку. Почнемо з поєднання сірого і бургунді. Цей розкішний color match збирає мільйони переглядів на відео, і я розумію, чому, бо він виглядає ну дуже дорого. Наступний тренд на кардиган. Ох, дівчата, це дуже стильно, його можна одягати як додатковий шар, так і як основну частину образу. До речі, цей аутфіт дуже запав мені в душу, від нього віє вайбом пліткарки, і вмикайте Cherry Lady. Прозорий лонгслів. Така пікантна нотка, його теж рекомендують стилісти, тому що він виглядає дуже небанально.
Комбінуйте
Комбінуйте його з денімом, шкірою та трикотажем. А далі в меню тренд на коричневий. Благородний відтінок, який у мене асоціюється з осінню. Приміряла таку сукню, але сумніваюся, чи личить вона мені. Напишіть в коментарях. Далі переходимо до трендів верхнього одягу. В магазині було представлено декілька варіантів, і я побачила сіре пальто в смужку. Це взагалі найгарячіший пиріжечок. Дівчат, у нього ідеально все, довжина, фасон і головне, як воно сідає на фігуру. Напишіть, який образ вам сподобався найбільше, а усі аутфіти я знайшла у моїх улюблених One by One. Вони завжди тримають руку на фешн-пульсі. Я знайшла бюджетну альтернативу стайлера Dyson. Він висушує, підкручує, вирівнює і дуже красивий. І робляться ці чотири насадки. Спершу беру круглу насадку, нею підсушую усю довжину. Моє волосся в'ється, тому я використовую насадку розчіску для його вирівнювання. Переходимо до брашу, і якраз він і один чудо спрей додають об'єму. У цього стайлера подвійний захист від перегріву і є режим холодного повітря. Він чудово виконує свою функцію, а всі посилання, як завжди, в описі. Носибельні тренди взуття на осінь двадцять двадцять чотири. І перший – це бордо. У мене цей відтінок на сто відсотків асоціюється з осінню, і він виглядає дуже ефектно у взутті. Щодо кольорів, червоний теж не збавляє обертів, і мене це безмежно радує. Приміряла відразу балетки і кеди, це дуже стильний акцент в образі. До речі, останні є в яскравих і більш базових відтінках. А ось мої фаворити, хочу всі. Наступний тренд – це замша. Я його просто обожнюю, що може бути стильніше, ніж сезон замшевих лоферів. Напевно, лише лофери в шоколадному відтінку, тому що це тренд два в одному. Наступна актуальна носибельна позиція – це ковбойки. Короткі, довгі, під брюки, під спідниці, ну під усе. Тренд, який однозначно заслуговує вашої уваги і полички у вашому взуттєвому гардеробі. А мої осінні фаворити – кремові шоколадні ковбойки, і це суцільна естетика. До речі, напишіть, які вам сподобались більше. Наступний тренд – леопард. Ці позиції просто вау, підійдуть під усе, вони мають ідеальний приємний відтінок. Дівчата, й не потрібно бігати по багатьох магазинах, а все стильне можна знайти в одному місці. У бренду Взутік, тому що у них шкіряне взуття високої якості, яке зроблено руками українців. І що дуже приємно, у них діє гарантія якості на всі моделі і є магазини офлайн. Я була в шоці. Якщо стоїте, то присядьте, бо глимпот як на Оскар у самому центрі Києва. І абсолютно безкоштовно можна зробити ну розкішніший контент рівня Голлівуду. Локацією ділюсь в кінці. Просто подивіться, скільки ж тут бажаючих, всі хотіли урвати своє стильове відео. Я чемно вистояла свою чергу і подивіться, що вийшло у мене.
Ну як вам, напишіть, бо я кайфую. А цю розкіш організував ювелірний дім «Сова» в рамках Ukrainian Fashion Week. Я навіть приміряла їхню колекцію з Фроловим, тому як мінімум три нових пункти у моєму вішлісті. До речі, це мій перший Fashion Week, напишіть, як вам образ. Що ми придбали на осінь з моїм стилістом? Або носибельні мастхеви цієї осені. Перше, це романтична спідниця балон, але тепер у міні-довжині. Це Vibe It Girl, дуже мені подобається, дівчат, показуємо свої ніжки. Жилети для мене завжди актуальні, я ношу їх всі сезони. Дівчат, про найгарячіший тренд на замшу ми теж не забули. Ковбойки актуальні зараз саме високі, вони виглядають ну дуже hot. А в цьому будуть ходити усі фешіоністи, бо це новий тренд, вкорочений тренч. Далі на порядку денному сумочне питання, і тут у нас цілковитий must-have. І ця сумка на півмісяць у розкішному бежевому відтінку. Обрали її, тому що вона ідеального розміру і в ній поміщається усе, що потрібно на щодень. Вона чудово вписується у мій гардероб і подивіться, як стильно виглядає у цьому образі. До речі, урвали її у улюблених Dream Room. Ще одна романтична покупка, якою я задоволена, це берет. Обрали саме у молочному відтінку, як на мене він виглядає дуже освіжаюче. До речі, я маю мрію полетіти в Париж і в такому аутфіті з радістю все зробила. Дівчат, я дуже ціную ваш фідбек, напишіть, як вам образ, як рубрика і які ваші осінні мастхеви. Пані та панове, зберігайте лайфхак, як добряче зекономити в Одесі. Розповідаю, як ми жили в умовах Luxury V I P Premium Resort and Spa, але заплатили майже вдвічі дешевше. З тебе підписка і комент, а я розповідаю. В Одесі є один розкішний готель, який розташований на березі моря з двома басейнами. А ще у них є генератор, укриття, парковка та власний ресторан. Назва готелю Марістелла, і ось така вартість тут за три ночі. А ще ось так виглядають їхні номери. Але ми за три ночі заплатили ось таку суму і жили в номері, який ви бачите на відео. А все тому, що в цьому готелі є один поверх, номери якого можна забронювати окремо. Шукайте на Booking Sfumato Rooms і бронюйте за приємнішою ціною. Носибельні тренди на осінь двадцять двадцять чотири. І перший – це бордо. Цей колір – це сто відсотків осіння класика, і він не втрачає свою актуальність з сезону в сезон. Ну, дівчата, він розкішний, погодьтесь, і він легесенько поєднується з багатьма відтінками. Анімалістичний принт. Ви не повірите, але трендовий Лео буде з нами і восени. Ну, дуже запав він мені в душу саме у сірому відтінку. Тому не втрималась, взяла ці джинси, їх посадка ідеальна. Монохромний сірий. Для мене це виглядає дуже hot, і це для тих, хто розуміє всю силу цього кольору. До речі, всі трендові позиції я знайшла у One by One, у них тут п'ятдесят відтінків сірого. Я зібрала ще декілька простих, але стильних поєднань на повсякдення з сірими джинсами і футболками. І дівчата, дуже звабливі облягаючі сукні залишаються теж з нами восени. Замша. Вона актуальна не тільки в аксесуарах, а й в одязі, але я полювала за цією сумкою. Але її ще не було. І останній тренд, але той, від якого я фанатію, це повернення преппі або стиль школярок з міні-спідницями і сорочками. Це однозначно вайб серіалу «Пліткарка» і виносьте мій гарбузовий лате. А я готова співати оди цим сорочкам, це тиха розкіш, яка неймовірно приємна до тіла. Зберігайте відео і напишіть, який тренд вам сподобався, а який, можливо, ні. І якщо вам цікавий такий формат, зніму відео ще.
Скільки коштує відпочинок в Одесі на двох на чотири дні? Яна, треба притормозити, подумала я, коли побачила фінальну суму. Розповідаю, де ми жили, що їли, що сподобалося, що ні, і головне, як класно зекономили. Почнемо з готелю. Тут ми відпочиваємо уже другий рік поспіль. Він знаходиться на березі моря, і тут просто неймовірний схід сонця. І він взагалі ні грама не гірший, ніж в Туреччині. Тут велика територія з двома басейнами і прямий вихід до моря. До речі, останнє нас порадувало і було кришталево чисте і тепле. З актуального на території є укриття, генератор, парковка та власний ресторан. Вартість в цьому готелі за три ночі ось така, але ми заплатили суму майже вдвічі менше. І при цьому жили в найкращих номерах готелю. Якщо вам цікаво, як ми це зробили, напишіть в коментарях, я обов'язково зніму про це окреме відео. Між іншим, ми приїхали святкувати мій день народження, як ви думаєте, скільки мені виповнилось? І ось такий був мій розкішний святковий образ від бренду Конке, в якому я відчувала себе принцесою. Це український бренд, у них власне виробництво, і дівчата, так виглядає стиль. До речі, святковий сніданок ми провели у ресторані Чілі. Усім щиро його рекомендую, дуже недороге місце, але максимально смачне. На вечір я змінила аутфіт з білого лебедя на чорний, і ми пішли в ресторан «Риба». Заклад привітав мене з днем народження, і це було неймовірно приємно. Єдине місце, де нам не дуже сподобалось, це була Маман на фонтані. До речі, порадьте класні заклади в Одесі. А ось таку суму ми витратили за чотири дні в ресторанах. Я максимально кайфанула, а що скажете ви, це дорого чи дешево для відпочинку в Україні? Три дієвих методи, щоб стати кращою версією себе, не витрачаючи при цьому багато грошей. І це реалістична версія лінивої людини. До речі, ці прості дії ще й підвищили мою самооцінку. Перша – це швидкий, але щоденний догляд за обличчям, тілом та волоссям. Дівчата, полюбіть себе уже сьогодні. Виділіть п'ятнадцять хвилин вранці, п'ятнадцять хвилин ввечері виключно на себе. Щоранку я роблю легкий масаж для обличчя і використовую Дарсонваль для шкіри голови. До речі, ним користуюсь з перервами. А перед сном я наношу олійку для волосся і зав'язую його у нетісну косичку. Щоб не забувати зволожувати шкіру, я поставила на свою приліжкову тумбу молочко для тіла. А далі, як кажуть в новинах, про спорт. Я займаюсь після десяти років перерви і, повірте, різниця стану тіла, настрою та навіть психологічного сприйняття себе суттєва. Два рази в тиждень я ходжу в зал з тренером, а щодня користуюсь домашнім масажером та роблю швидкі тренування. Якщо потрібно, поділюсь ютуб каналами, де їх шукаю. Наступне – це інвестиція у свій гардероб. Я не чекаю особливого дня і завжди ношу тільки якісні речі, в яких я собі подобаюсь на сто відсотків. Наприклад, в цьому образі від Honch Studio я відчуваю себе королевою. Тому що, дівчат, коли ви подобаєтесь собі в дзеркалі, це завжди має значення, і одяг цей коштує кожної гривні. Придивляюсь, до речі, у них ще такий аутфіт. Насправді, у мене є ще декілька класних перевірених методів. Якщо вам цікаво, пишіть, зніму другу частину. Чому я погана подруга і ви б зі мною не захотіли дружити? Ти зі мною не будеш тусуватись до ранку в якихось шумних компаніях, тому що в мене на це просто немає часу. Ну максимум раз у місяць, і то, якщо ти запропонуєш. Я не буду писати і дзвонити тобі по десять разів на день, тому що у мене є свої справи, і я ціную як свій час, так і твій. Ти зі мною не будеш ходити по магазинах, де реально погана якість, тому що я такий одяг просто не купую. А от вибрати те, що підходить тобі і мені в такому бренді, як Папая, можемо хоч завтра. До речі, я не проти навіть обрати однакові образи. Я дуже зла, коли голодна, тому вибір кафе і ресторанів за мною, в несмачні місця, які б вони популярні не були, я не ходжу. Бо пам'ятай, понти не дорожче грошей. Якщо ти куриш або маєш ще якісь погані звички, я тебе в цьому не підтримаю. А от в зальчик можемо разом сходити, у мене класний тренер.
І, дівчатки, проти бокала чогось смачного протестувати не буду. Можливо, це дивно, але я ніколи не буду витягувати з тебе інформацію насильно. Я завжди готова тебе почути, але лізти в душу і докопуватись, якщо ти щось не розповідаєш, я не буду. І якщо тебе це все не лякає, я, до речі, шукаю подругу, бо немає з ким піти навіть каву попити. Моє розчарування флагманським магазином One by One і мій чесний відгук. Я жодного разу не бачила про нього відео і не розумію, чому цю проблему ніхто не висвітлює. Послухайте, можливо, у вас теж була така ситуація, і напишіть, як би вчинили ви. Ну, спочатку нічого не передбачало біди, я обрала речі і пішла в примірочну. І от там якраз почався цілковитий треш. По-перше, я приміряла футболку з написом «Мільйонер Вайб» і доповнила її лляними штанами, які мені, до речі, сподобались. Але коли я одягнула другий образ, я зрозуміла, що це просто неможливо терпіти. One by One, ну по-людськи поясніть, для чого ви це робите, бо коли заходиш у ваш магазин, хочеться скупити просто все і тотально оновити весь літній гардероб. Що, власне, я й зробила. Тому дякую One by One за постійні нові колекції. Тепер я знаю, куди витрачу свою наступну зарплату.